Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Любашівської селищної ради 8 скликання, положення про постійні комісії, на засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку прибуло 5 членів. Тобто, таким чином, на засіданні постійної комісії присутні 100% від загального складу комісії. Постійна комісія може розпочати свою роботу. Сьогодні на засіданні постійної комісії запрошувалися керівники структурних підрозділів селищної ради. В роботі постійної комісії бере участь селищний голова Геннадій Павлов. До речі, добавлю, що в разі повітряної тривоги я вас сповіщу і запропоную прибути до найближчого укриття у разі тривоги. Хочу довести до відома, що на виконання вимог закону України про внесення змін Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, який набрав чинність 15.08.24 року, засідання постійної комісії селищної ради підлягає відеозапису. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Я вам його зараз зачитаю. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Любашівської селищної ради від 20.12.23 року номер 6350 про бюджет Любашівської селищної територіальної громади на 24 рік. Друге питання про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 31.01.24 року номер 6427 про затвердження програми сприяння розвитку Збройним силам України, силам територіальної оборони та іншим підрозділам, які залучаються до здійснення заходів воєнного стану у вигляді трансфер на 24 рік. Доповідач у нас Вітвіцька Олена Леонідовна, начальник фінансового управління Любашівської селищної ради. Третє питання про затвердження програми для кривдників на 24-25 роки в Любашівській селищній територіальній громаді. Доповідач у нас Михайловська Ірина Васильівна, начальник управління Центру надання адміністративних послуг Любашівської селищної ради. Четверте питання про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 20 грудня 2019 року номер 865 про затвердження стратегії розвитку Любашівської територіальної громади на 20-27 роки. П'яте питання про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 28 червня 2022 року номер 4970 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Любашівської територіальної громади на 22-24 роки. Доповідач у нас Яковенко Олена Володимирівна, начальник відділу перспективного розвитку і сільського господарства Любашівської селищної ради. Ось такий у нас запропонований порядок денний. Тож ставлю на голосування. Хто за основу, хто за даний порядок денний. Прошу голосувати.
Одноголосно. Проти? Утримався? Рішення прийнято. У кого, можливо, до порядку денного будуть якісь пропозиції, доповнення, зміни? Будь ласка. Ставлю на голосування щодо затвердження порядку денного в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Утримався, не голосував, немає. Рішення прийнято. Тож слово надається доповідачу, начальнику фінансового управління Любашівської селищної ради Вітвіцькій Олені Леонідовні. Будь ласка, перше питання.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення Любашівської селищної ради від 20.12.23 року номер 6350 про бюджет Любашівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Значить, пропонується внести зміни в доходні джерела та видаткову частину загального фонду селищного бюджету. Перше, збільшити обсяг доходної частини селищного бюджету в сумі 1745 гривень, в тому числі по коду 410 404 00 інші дотації з місцевого бюджету в сумі 1745 гривень, а також збільшити обсяг видаткової частини селищного бюджету на цю ж саму суму за рахунок іншої дотації на надання компенсації закладам комунальної форми власності, тобто покриття витрат за квітень місяць 2024 року за розміщення тимчасово переміщених осіб. Третє. Зменшити обсяг видаткової частини бюджету в сумі 1 080 тисяч гривень шляхом передачі коштів загального фонду бюджету розвитку за рахунок перерозподілу видаткової частини бюджету. Слідуюче. Внести зміни в видаткову частину по спеціальному фонду сільського бюджету. Збільшити обсяг видаткової частини в сумі 1 050 тисяч гривень шляхом передачі коштів загального фонду до бюджету розвитку за рахунок перерозподілу видаткової частини бюджету і збільшити обсяг видаткової частини по спеціальному фонду за рахунок залучення вільного залишку коштів, що утворився на початок бюджетного періоду, в сумі 300 тисяч гривень. Внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів селищного бюджету по загальному фонду. Зменшити видаткову частину на суму 1 050 тисяч гривень по наданню дошкільної освіти КПК 06 1 10 10, по ККВ 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар 50 тисяч гривень. І зменшити по КПК 3140 оздоровлення та відпочинок дітей, крім заходів з оздоровлення дітей, що здійснюються за рахунок коштів та на оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, ККВ 2730 інші виплати населенню мільйон. Це відділ освіти, молоді та спорту Любашівської селищної ради. Друге, внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів селищного бюджету по спеціальному фонду, збільшити видаткову частину в сумі 1 350 тисяч гривень по ККВ КПК 9750 субвенція з місцевого бюджету на співфінансування інвестиційних проєктів ККВ 3220 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів 1 050 000 гривень і КВК 9820 ККВ 3210 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів 300 тисяч гривень, це фінансовому управлінню Любашівської селищної ради. Слідуще, зробити перерозподіл видатків головних розпорядників коштів селищного бюджету по загальному фонду, по головному розпоряднику, по відділу освіти, молоді та спорту. Зменшити видаткову частину по головному розпоряднику на суму 1 892 2 176 гривень, а саме по наданню загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету продукти харчування 1 892 176 гривень і збільшуємо вже також по цьому головному розпоряднику видаткову частину на цю саму суму. Збільшуємо по функціям по 1021, 1141, 1130 і 1010. Загалом це будуть йти в нас на предмети і матеріали, обладнання та інвентар, на оплату інших енергоносіїв і оплату послуг. Це будуть придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів, придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів, а також на оплату інших послуг. У мене все по питанню.
Зрозуміло. Шановні колеги, кого може є запитання, пропозиції, доповнення, будь ласка, до доповідача.
Немає.
Ставлю на голосування щодо рекомендації даного проекту рішення для розгляду сесії. Прошу голосувати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Поіменне голосування, всі за. Вікторчук, Патрикан, Лацик, Токаренко і Кузьків. Проти і утримавшися немає. Давайте наступне питання.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 31.01.24 року номер 6427 про затвердження програми сприяння розвитку Збройним силам України, силам територіальної оборони та іншим підрозділам, які залучаються для здійснення заходів воєнного стану у вигляді трансферту на 24 рік. До нас звернулася військова частина номер 4648 з проханням про виділення їм коштів в сумі мільйон гривень.
Є позитивний висновок обласної військової адміністрації про виділення їм, про погодження 300 тисяч гривень. У попередньому рішенні ми розглядали це питання. Значить, ми доповнюємо паспорт програми сприяння розвитку Збройним силам України, силам територіальної оборони та іншим підрозділам, які залучаються для здійснення заходів воєнного стану. Суму 7 мільйонів 500 заміняємо на суму 7 мільйонів 800 тисяч гривень. І доповнюємо пунктом 6 додаток перший до програми напрями діяльності та заходи програми сприяння розвитку Збройним силам України та іншим підрозділам, які залучаються для здійснення заходів воєнного стану у вигляді трансфер на 26 рік в сумі 300 тисяч гривень військовій частині, яка звернулася до нас з клопотанням.
Зрозуміло. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Утримались? Проти? Немає. Рішення приймається. Які будуть зміни, доповнення, пропозиції до даного проекту рішення, будь ласка, члени комісії. Запитань немає. Тож я ставлю на голосування, щоб прийняти даний проект рішення з подальшим винесенням на розгляд сесії в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякуємо вам. Наступний у нас доповідач Волкановська Ірина Васильівна, начальник управління Центру надання адміністративних послуг. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні, до вашої уваги надається проект рішення про затвердження програми для кривдників на 24-25 роки Любашівській селищній територіальній громаді. Значить, ця програма розроблена відповідно до типової програми для кривдників, затверджена наказом Міністерства соціальної політики України від 01.10.18 року номер 1434. Мета програми – це є корекція та зміна агресивної і насильницької поведінки кривдника, формування соціально прийнятних норм, гуманістичних цінностей і ненасильницької поведінки. Завдання програми полягає у здійсненні основних заходів, які спрямовані на сприяння зміни насильницької поведінки кривдника, сприяння засвоєнню кривдником моделі сімейного життя на засадах гендерної рівності, взаєморозуміння, взаємоповаги і дотримання прав усіх членів родини. Програма включає в себе діагностування. До проведення діагностики будуть залучатися лікарі-психіатри, лікарі-наркологи за згодою. Вторинна діагностика за результатами проходження програми, індивідуальна робота з кривдником і групова робота. Фінансування програми передбачається здійснювати за рахунок коштів бюджету Любашівської селищної територіальної громади. Загальний обсяг фінансових ресурсів на 24 рік складає 1938 гривень, на 2025 рік 5814 гривень.
Зрозуміло. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався. Рішення приймається. Які можуть бути зміни, доповнення, пропозиції до даного проекту рішення? Будь ласка, члени комісії. Якщо немає, то я ставлю на голосування даний проект рішення з подальшим винесенням до розгляду на засіданні сесії в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Теж одноголосно, утримався, проти немає. Рішення також прийнято. Доповідачу дякуємо. Наступний доповідач у нас Яковенко Олена Володимирівна, четверте, п'яте питання порядку денного, начальник відділу перспективного розвитку і сільського господарства селищної ради. Будь ласка.
Да, доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 20 грудня 2019 року номер 865 про затвердження стратегії розвитку Любашівської територіальної громади на 2020-2027 роки. З метою коригування цілей і завдань стратегії пропонується внести зміни в розділ 6 план реалізації стратегії і викласти її в новій редакції. Які зміни пропонуються? Пропонується оперативну ціль 2.3 створення умов для розвитку культури і спорту, завдання активне залучення молоді до життя <clears throat> громади, доповнити пунктами 66 створення молодіжних просторів на території громади і пункт 67 – це створення молодіжної ради при Любашівській селищній раді. Оперативну ціль громада якісної інфраструктури номер 3.1, завдання стратегії 3.1.2 забезпечення постійного водопостачання та водовідведення у всіх населених пунктах громади <clears throat> доповнити пунктом 74 будівництво, капітальний ремонт, поточний ремонт, реконструкція артезіанських свердловин в населених пунктах громади. В цій оперативній цілі завдання 3.1.3 благоустрій території громади доповнити пунктом 81 облаштування елементів благоустрою дошок пам'яті на меморіалі слави. Оперативну ціль 3.2 екологія і безпека, завдання стратегії безпечне проживання на території громади, якісне дозвілля доповнити пунктом створення безбар'єрного простору в громаді.
Зрозуміло. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято за основу. Може бути у когось пропозиції, доповнення, зміни якісь? Немає. То я ставлю даний проект рішення з подальшим винесенням до розгляду на пленарному засіданні сесії в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Також одноголосно, проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Давайте наступне питання.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 28 червня 2022 року номер 4970 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Любашівської територіальної громади на 22-24 роки з метою коригування цілей і завдань програми соціально-економічного розвитку культурного Любашівської територіальної громади на 22-24 роки, а саме в розділ 3 «Шляхи розв'язання головних проблем та досягнення поставлених цілей» теж викласти в новій редакції. Ті ж самі пункти 66, 67 викласти в новій редакції в програмі, 74, 81 і 99.
Зрозуміло. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Утримався, проти немає. Рішення приймається. У кого можуть бути якісь зміни, доповнення, пропозиції? Члени комісії, будь ласка. Є в когось? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення з подальшим винесенням до розгляду на пленарному засіданні сесії в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Доповідачу дякуємо. На цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпано. Дякуємо всім за роботу.